Вітаю вас. десятого жовтня у п'ятницю відбулося дві цікавих події <clears throat> на міжнародному рівні, які є багато в чому знаковими та визначальними для розуміння сучасної системи міжнародних відносин. Насамперед, це <clears throat> е, початок чергової хвилі торгової війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, яка, як ми бачимо, активно поновлюється, і про це ми ще сьогодні згадаємо в нашому наступному відео. А зараз поговоримо про е, подію, яка має більш персональне значення для е, президента США Дональда Трампа, але тим не менше вона доволі нашуміла і теж е, за її підсумками можемо зробити певні висновки щодо коригування та перспектив сучасної системи міжнародних відносин. Отже, Нобелівська премія миру. Вона пролетіла повз Дональда Трампа цього року, що, в принципі, було очікувано, але, мабуть, не для самого Дональда Трампа. Отже, Нобелівський комітет, який засідає Осло традиційно, в столиці Норвегії, оголосив переможця в номінації премії миру дві тисячі двадцять п'ятого року, якою стала представниця Венесуели, дисидентка багаторічна Марія Коріна Мачадо. У зв'язку з цим, а також поразкою фактичною Дональда Трампа, е, яка відбулася, а він неодноразово заявляв, що і натякав прямо та опосередковано на те, що він е, хотів би стати переможцем саме цього року премії Нобелівської е, премії миру, доволі престижна нагорода, яка вручається щорічно. Власне, у зв'язку з цим зробимо кілька тезисних ключових висновків. Ну, насамперед, триста тридцять вісім претендентів – це фізичні особи, юридичні особи, тобто організації, установи, які системно не один рік борються за права людини, борються за демократію, проти диктатури і так далі. В цьому плані Марія Мачадо, як одна з лідерка, лідерок опозиційного руху сучасного венесуельського, зокрема, вона вже понад двадцять років бореться з диктатурами то Уго Чавеса, який вже сьогодні покійний, а його наступник Ніколас Мадуро побудував в Венесуелі настільки відверто огидну диктатуру, що фактично захопив всі важелі впливу і навіть дозволив собі в минулому році, дві тисячі двадцять четвертому, не визнати абсолютно чесно проведені демократичні вибори з президента, за результатами яких перемогу отримав його політичний опонент.
Марія Мачадо неодноразово брала участь у виступах, навіть була затримана у минулому році напередодні виборів, але, очевидно, під тиском міжнародної спільноти її відпустили. Що саме цікаве, дуже принциповий момент, вона не покидала і не покидає свою країну, Венесуелу, вона переховується періодично по країні, але тим не менше намагається активно здійснювати свою правозахисну діяльність, боротися за свободу виборчого права, захисту прав людини і таке інше. Вона є, є засновницею відомої волонтерської організації, колишньою екс, екс-президентом, по суті, цієї організації, а також була депутатом Національного парламенту Венесуели в дві тисячі десятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Отже, чому Дональд Трамп не отримав Нобелівської премії? Перше, це було технічно неможливо і очевидно, що, напевно, саме більше він, і, можливо, він єдиний, вірив до останнього в те, що все-таки Нобелівський комітет переступить через свою усталену практику і чомусь має йому надати в екстреному порядку саме в цьому році премію миру. Я нагадую, до речі, сам комітет оголосив про те, що набір претендентів триває, висунення претендентів триває до тридцять першого січня кожного року, зокрема дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому був додатковий сет, приймалися ще і індивідуальні заявки, але очевидно, що Трамп, перебуваючи на посаді президента всього один рік, просто-напросто не зумів досягнути видимих вагомих результатів на цьому поприщі. Ну і, як ми знаємо, за двадцять чотири години українсько-російську війну не вдалося вирішити, тому нахрапом, так би мовити, тому, відповідно, і його кандидатура була висунена невчасно. Другий момент. Е, все ж таки, Нобелівська премія миру надається особам, які заслужили це тривалою, жертовною боротьбою, навіть під загрозою життя і смерті свої, собі, своїм близьким, рідним, загрозою втрати свого майна, життєвих перспектив. А тут Марія Мачадо абсолютно підходить. От, вона доволі і відома в міжнародних колах, колах світового дисидентського руху, правозахисників і, звичайно, політичних еліт. Тут, власне, за іронією долі, цікаво, що саме влада С Ш А, зокрема Державний департамент та особисто Марко Рубіо свого часу були безпосередньо причетними до висунення Марії Мачадо як претендентки на Нобелівську премію миру, як дисидентку Венесуели. Ну, не секрет, що є конфлікт сьогодні між С Ш А та Венесуелою. Він поки що не прямий, він наразі дипломатичний, але та армада з понад трьох тисяч військових спецпризначенців, які сьогодні вийшли в Карибське море, маю на увазі американські, навіть застосуванням підводної лодки, вже встигли за два місяці свого перебування потопити чотири венесуельські човни.
е, морські, які начебто е, підпадали під, е, м, становили загрозу в е, контексті боротьби з наркотрафіком, а саме цю мету оголосив Трамп е, своїй спецоперації військової в Венесуелі. Звичайно, це е, створює е, е, ситуацію напруги і е, додає, додало балів, безумовно, Марії Мачадо в боротьбі за м, е, Нобелівську премію миру. Третя причина, чому Трамп не отримав Нобелівської премії, зрештою, давайте будемо відвертими, попри те, що він заявляє, що завершив сім війн вже за цих дев'ять місяців свого президентства, але він не зробив головного, не завершив російсько-української, найбільшої, все ще не підписана угода е, мирова між Ізраїлем та Хамасом, яка очікується буде підписана в Єгипті завтра, тринадцятого жовтня, у понеділок. Е, Ну і, власне, е, звичайно, що з точки зору е, порівнюваності двох е, персоналій, Марії Мачадо і Трампа, їхнього досвіду боротьби за права людини, вони є непорівнянні, попри те, в яких умовах діє Мачадо, в яких Дональд е, Трамп. При всій повазі і с- м, е, тих спробах, тих, е, тої активності, яку проявляє Трамп дійсно на миротворчому рівні. І четверте, якраз про миротворчий рівень. Е, е, всім чудово розуміло, і нам з вами те, що Нобелівський е, комітет миру, в якому засідають поважні люди, е, дуже добре оцінює поведінку е, на внутрішньонаціональному, на міжнародному рівні е, претендентів на премію. І треба сказати, що очевидно, що ніякої премії миру не отримає той, хто ручкається, обнімається, стелить червоні доріжки світовим диктаторам типу Путіна е, та інших, е, хто захоплюється постатями сучасних світових авторитарних лідерів, м, е, типу Кім Чен Іна, того ж Путіна, Сі Цзіньпіна і так далі. Тому давайте будемо говорити так, що е, Нобелівський е, комітет миру оцінює і дії, і вчинки, і погляди е, тих е, осіб, які висуваються на, е, як номінанти на цю премію миру. Тут Дональд Трамп, очевидно, має дуже, е, дуже багато мінусів і, як то кажуть, накосячив по повній програмі. Згадаємо хоча б зустріч Путіна в Анкориджі на Алясці, яка відбулася вісімнадцятого е, серпня цього року. Зрештою, як певний підсумок, можемо ск- сказати, що надання е, премії миру не Трампу, а м, е, представниці венесуельської опозиції я би розцінював як певний стьоп, ну, спеціально, свідомо чи несвідомо, Нобелівського е, комітету м, е, цього року, е, власне, показати Трампу його місце, охолодити його а, активність і пил. І з іншого боку, м, е, е, фактично, е, свідомо чи несвідомо, але це, це рішення сковує руки Дональду Трампу на е, міжнародній арені. Що я маю на увазі?
Ну, я маю на увазі те, що боротьба з Ніколасом Мадуро, венесуельським диктатором, сьогодні виглядає дуже і дуже очевидною і фактично відрізає всі шляхи відступу Дональду Трампу. Так чи інакше, йому сьогодні доведеться діяти рішуче, і будь-які угоди з Мадуро, наприклад, про надання додаткових можливостей американцям щодо видобутку нафти на території Венесуели, а вони ж саме цього і хочуть. Вони хочуть відсторонити, витіснити Китай з Південної Америки, зокрема з Венесуели, яка, нагадаю, за свідченнями геологів, має найкращі, найбільші розвідані запаси чорного золота в світі. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що Трампу шляху відступу немає. Якщо би він пішов на будь-яку угоду з диктаторським режимом Мадуро, з лідером Венесуели, представниця якої виграла Нобелівську премію миру дві тисячі двадцять п'ять, вибачте мені, це вже буде повне фіаско, поразка і ганьба Дональда Трампа на міжнародній арені. Тому сподіваємося, звичайно, на миротворчі амбіції Трампа в російсько-українській війні. Дай Боже, щоб йому вдалося реально докластися, а не так, як зараз, відмовляючись запроваджувати санкції вже проти Путіна більше як півроку, докластися до реальної мирової угоди, і щоб у дві тисячі двадцять шостому році з чистою совістю Трамп отримав таки багатообіцяючу премію миру. Зрештою, хотів би порадити Дональду Фредовичу поводити себе як справжній мужчина. Адже він фактично вчора буквально заявив, що порекомендував Мачадо відмовитися на його користь від премії миру, що виглядає, м'яко кажучи, смішно, дивно, ну і в стилі трампівської популістської клоунади. Нагадаю, що Марія Мачадо висловила вдячність всьому венесуельському народу, присвятила цю премію саме своїй батьківщині, а також Дональду Трампу, до речі, згадала про його миротворчу місію, миротворчі світові потуги і подякувала Дональду Фредовичу за те, що в тому числі десь прямо чи не прямо завдяки йому Венесуела сьогодні звучить як демократія Венесуелі, яка сьогодні в загоні, отримала певну такий промінь надії в особі Нобелівської лауреатки миру Марії Мачадо. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, TikTok, мережу Threads. Будемо спілкуватися, слідкувати за активними міжнародними подіями та аналізувати їх. І саме головне – діяти, діяти на благо миру, демократії, безпеки та стабільності в Україні, Європі та світі. Хто як може, на якому рівні будемо працювати. Не популізм, а реальна праця будуть, зрештою, винагороджені. Це довів, зокрема, комітет, Нобелівський комітет в галузі премії миру. Тримаємося.